Девіч, точна передача. Олійник, удар! І м'яч у воротах! Блискуче! Оце так гол!
Чи є наша рідна вітчизняна українська школа футбольного коментаторства? Хтось каже, що ні, а хтось каже, що так. Якщо так, то ми згадуємо ще про радянську школу футбольного коментаторства. Уславлену, можливо, але точно про таку, що мала свій стиль. Цей стиль почав формуватись ще з першого спортивного репортажу, який відбувся далекого 1929 року. Футбольний матч збірних команд Москви та України для радіослухачів коментував Вадим Синявський.
Эра Синявского закончилась с победой телевидения над радио.
Микола Озеров був кращим коментатором Радянського Союзу. Він був актором, який добре знав, як треба коментувати. Й досі залишається загадкою, як Озерову вдавалось поєднувати роботу в театрі та спорт.
Уже идет вторая половина матча «Спартак Москва» «Динамо Киев». А счет все еще не открыт 0-0. Спартаковцы действуют смело, решительно, прямо скажем, по-чемпионски. Бьет Хусаинов, гол!
Телерепортажі грузина Коте Махарадзе були схожі на драматичний спектакль, але інакше й не могло бути, адже Коте Іванович у Грузії не менш відомий як театральний актор і режисер. А вболівальники зі стажем згадають його репортажі аж 6 футбольних чемпіонатів світу, але найкраще йому вдавалось коментувати рідне тбіліське «Динамо».
Вошел в штрафную, ну, можно бить. Обвел второго. Удар в ворота. Гол! Гол! Гол!
Володимир Маслаченко – легендарний футболіст, гравець збірної СРСР, який після цього став не менш легендарним коментатором.
Ну, Савичев, убегай, забивай, я тебя умоляю! Гол! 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 Гол!
На чому вчилися українські коментатори, то, звичайно, можна казати, що такий певний акцент, звичайно, він робився на радянську школу коментування.
Інтернет та супутникове телебачення – ось що дозволяє українським коментаторам переймати досвід у закордонних колег. Почнемо передусім з родоначальників футболу – англійців.
Англія – це справжня глибина футболу в телебаченні, в журналістиці загалом. Це витоки футболу.
Walcott, Arshavin! Andrei Arshavin at Anfield again.
З англійським консерватизмом за звання найпоміркованішого коментування може змагатись лише Німеччина. Одвічно німецькі якості – пунктуальність, дисципліна та прагматизм перейшли й на їхню манеру коментування.
Schweinsteiger nach Fehler von Boca. Und das ist das Tor. Da kann Lehmann nichts machen. 1:0 für die Bayern.
З професійної точки зору найкраще працюють в Німеччині. Тобто це така машина, відбудована від самого початку до самого кінця.
Переїздимо до країни, в якій змагаються не лише вболівальники, а й коментатори.
Per Pato che si coordina, tiro! Gol! Gol!
Сльози, сміх, радість, переживання, емоції, відчай, радість – це все в них вміщується буквально в 30 секунд.
Італієць Матео Терчізіо працює на радіо коментатором більше 10 років. Він не погоджується із тим, що італійці найбільш емоційні коментатори світу.
Una scuola per radiocronisti, una scuola per telecronisti.
Я зустрічав і більш гарячих хлопців, зокрема в Німеччині та Південній Америці.
Ci sono dei corsi di formazione, ma la scuola vera e propria non esiste.
Як такої школи футбольного коментаторства у Італії не існує, але розмови навколо неї розпочались після того, як один з телеканалів створив спеціальні курси для коментаторів.
È un'attività che molti cominciano anche in età molto giovane, qualcuno invece ha avuto questa opportunità un po' più avanti, ma direi che non c'è una regola fissa.
Продовжуємо мандрувати Європою та завітаємо до Іспанії. Іспанська модель коментування дуже схожа на італійську, проте не в одній країні світу після взяття воріт так довго не повторюють слово «гол».
Але це заводить, це змушує, навіть не знаючи мову, тобі хочеться це слухати.
З Європи на інший континент, у Південну Америку – Аргентина, Бразилія, Чилі. Напевне, саме тут працюють найбільш емоційні коментатори світу.
La pide en el área Palermo, Aymar para Kane, para Higuaín, esto va Higuaín, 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 gol. ¡Gol!
Південноамериканський, німецький, італійський, англійський. У кожного стилю коментаторства свої переваги і свої недоліки. Головне, щоб слухали, критикували, хвалили, ще щось казали. Але головне, не вимикали.